Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Повірте мені на слово, я хотіла створити осінню атмосферу на відео, але погода за вікном і квіти в мене вдома змушують мене відчувати якусь весну. Тому як тільки похолодає, я обіцяю, я одягну тут осінній светр, візьму гарячий чай, прикрашу це листочками, жовтими кольорами і буду робити осінні влоги. Проте поки насолоджуємося чим є. Я давно хотіла зробити якусь корисну добірку на каналі, бо частіше за все я розповідаю про свої книжкові плани, про моє прочитане, про те, що взагалі я читаю прямо зараз, роблю якісь влоги. І давненько не було чогось дійсно корисного, і я ніяк не могла придумати, про що ж я хочу тут розказати і якою дійсно добіркою я можу поділитись. І от нещодавно моя знайома виставила у себе в сторіс, попросила порадити добрі якісь книги, і я подумала про те, що дійсно і в мене був колись такий період, коли взагалі майже нічого не хотілося читати, а якщо і читати, то з книжкою хотілося просто максимально відпочити, ні про що не думати. Це як просто подивитися якийсь легкий, смішний, добрий фільм. Та й взагалі зараз такий період, коли дуже часто не дуже хочеться себе зайвий раз напружувати якимись складними сюжетними поворотами, якимись взагалі важкими темами, важкими книгами, коли над книгою не хочеться думати, не хочеться її переживати, бо переживання так достатньо, або після прочитання якоїсь подібної книжки, складної, важкої, насиченої, хочеться просто такого якогось розвантаження з дуже легкою, приємною книгою. І я вирішила, що варто зробити якусь таку добірку з легкими, добрими книгами, з якими можна просто відпочити. Для когось це книги, які можна прочитати за вечір або декілька вечорів. Для когось це книги, з якими можна просто про все забути і зануритись в якийсь вигаданий, добрий, дитячий, можливо, світ. Книги в цій добірці насправді абсолютно різні, під різний смак, але всі ці книги, мені здається, хочеться прям обійняти, і кожна з них залишає після себе такий дуже приємний, добрий післясмак. І почну я насправді, як мені здається, з класики для себе, дуже очевидні книжки, але для мене це одні з найдобріших книжок, книжки, які дарують мені от дійсно це от відчуття, боже, яка це книжка. І не дивлячись на те, що в цих книжках бувають якісь і сумні моменти, але вони такі, напевно, більш навіть не сумні, а просто чуйні. І дійсно, коли ти читаєш книжку, вона тебе ніби сама обіймає. Для мене ці книжки, вони такі, як рятувальний круг, коли в мене немає настрою, коли якийсь такий важкий період в житті настає, я звертаюся до цього письменника, до його книжок і просто відпочиваю з його книгами. Це Фредрік Бакман. Хотіла взяти якусь одну книжку, щоб показати, але я не змогла вибрати одну. В мене є три улюблені його книги. Це «Брід Марі була тут», «Чоловік на ім'я Уве» і «Моя бабуся просить її вибачити». І для мене всі ці три книги, вони були супер відпочинковими, супер добрими, милими, чуйними.
І це книжки, з якими я дійсно можу відпочивати, які приносять мені виключно задоволення, виключно якісь теплі, добрі, класні емоції. І знову ж таки, не дивлячись на те, що там є якісь сумні події, події, які можуть тебе навіть розчулити до сліз, але насправді особисто у мене післясмак від цих книжок був настільки теплий. І для мене це взагалі такі універсальні книги, які можна читати під будь-який настрій. Але от якщо хочеться такого чогось теплого, затишного, от я щиро раджу звертатися до цих книжок і взагалі до цього письменника. І наступна письменниця і трійка її книжок, які для мене, напевно, ще більш добріші, ще більш сонячніші, ніж Фредрік Бакман, це Фенні Флеґґ. Тут три книжки «Смажені зелені помідори» на кафе «Зупинка». Наступне продовження цієї книжки – це «Чудовий хлопець» із кафе «Зупинка» і «Різдво з червоним кардиналом». Ці дві книжки, вони для мене такі з більш літнім вайбом. Ця третя – це, звісно, така абсолютно зимова різдвяна історія. Я її читала на Різдво, і це взагалі додало і антуражу такого класного читацького, різдвяного, святкового, і плюс сама книжка, ну, мега добра, мега казкова. І що б не відбувалося в кожній з цих книжок, які б проблеми не були в героїв, кожна з цих книжок завжди закінчується хеппі-ендом. І це насправді може звучати як спойлер до книги, але насправді мені здається, що до цих книжок варто саме і підходити з розумінням того, що вони закінчуються добре. Бо якщо ти цього не знаєш, то можеш навіть трохи розчаруватися, бо це ніби не по-справжньому, ти не віриш, що все може бути ну так класно. Але це саме ті книжки, які ти можеш читати для того, щоб повірити, що все може бути добре. Навіть якщо так в реальному житті не трапляється, в цих книжках воно є. І от коли хочеться чогось такого навіть не казкового, а коли ніби весь всесвіт все робить для того, щоб у тебе все було добре, і всі ми розуміємо, що так майже ніколи не трапляється, але от коли хочеться вірити в те, що може бути так, ніби все, що є на світі, воно зараз направлене на те, щоб допомогти тобі, що ніби кожен світлофор для тебе зелений, от варто прочитати ці книги. Ці книжки дійсно можна і дуже швидко прочитати, і з ними якось перезавантажитись, відпочити і просто отримати насолоду від того, які там добрі, класні люди всередині цих книг. І от якщо у Фредріка Бакмана ніби книга обіймає, то тут кожен персонаж тебе ніби обіймає. Просто обожнюю ці книжки за те, що вони дійсно в необхідний час дарують отаке от відчуття «все буде добре». От в цих книжках точно все буде добре, і якщо хочеться такого відчуття, дуже раджу звернутися саме до книжок Фенні Флеґґ. Наступна добірка також книжок, вона може бути прям ну дуже очевидною, але для мене це дійсно ті книги, до яких можна повертатися завжди, і які особисто у мене через те, що асоціюються якось з дитинством, вони от викликають такі дуже теплі, приємні відчуття і при цьому допомагають якось відпочити за читанням. Це книги Гаррі Поттера. У мене тут, секундочку, У мене тут ще й ілюстроване видання, і насправді читання цих книжок, коли ти не просто читаєш казкову, класну, магічну історію, а ще й при цьому розглядаєш ось ці от, зараз щось знайду дуже красиве, щоб показати, ось ці от абсолютно неймовірно красиві картинки, ти просто відчуваєш себе реально дитиною, яку мама в дитинстві укладає спати, читає їй якусь книжку, і ви разом розглядаєте картинки в цій книжці. Для мене це якась, вона наче дитяча історія, але при цьому там стільки проблематики, стільки класного сюжету, такі глибокі класні персонажі. Для мене ці книжки, вони ідеальні для зимового читання. Зробила собі спойлер на зимове читання, скоріш за все. Вони супер створюють якийсь такий казковий, святковий настрій, і для мене особисто допомагають прям відпочити. Хоча, звісно, з кожною частиною сюжет стає більш таким дорослим, там у головних героїв з'являється все більше якихось таких складних доволі проблем, але все одно весь цей всесвіт Гаррі Поттерівський, він для мене дуже відпочинковий і приносить задоволення взагалі кожна частина цієї книги. І якщо ми вже заговорили про зимове читання, розкажу також про ще одну книжку, яку я читала в період Різдва, і яка для мене також була ось такою казковою присипкою в всю цю святкову різдвяну атмосферу. Це, звісно, різдвяна історія Чарльза Діккенса. Це дуже така добра, класна історія, яка ніби пробуджує в тобі всередині якусь таку магію, і після її прочитання хочеться одразу йти, всім посміхатися, робити добрі справи, роздавати гроші, купувати подарунки. Дійсно дуже-дуже тепла, не дивлячись на те, що зимова книжка, від якої стає дуже тепло на душі і від якої дійсно прям хочеться робити якісь добрі справи. Тому, якщо вже дуже завчасно плануєте собі, що почитати взимку, то дуже-дуже раджу цю книжку. Дійсно дуже-дуже тепла і відпочинкова. Із зими одразу поринаємо в літо і розказую вам про Кульбабове вино Рея Бредбері. Ця книжка про дитинство, і для мене майже все, що про дитинство, воно таке дуже відпочинкове. Вона легка, вона весела, вона дуже тепла в прямому сенсі цього слова, бо тут про літо, про варіння кульбабового цього вина. Це книжка, з якою ти відчуваєш себе дитиною, з якою ти поринаєш сам свої якісь дитячі теплі спогади, і яка дійсно може допомогти відволіктися від усіх проблем, як ніби ти в дитинстві і не думаєш ні про що. У тебе тут літні канікули, і єдине, про що ти можеш переживати, про те, що скоро літо закінчиться і тобі доведеться йти в школу. А все інше тебе взагалі не хвилює, бо ти босяка бігаєш собі по траві. Просто кайфовий настрій. І дійсно, коли хочеться відволіктись від усього світу, поринути в дитинство, варто прочитати цю маленьку книжечку. І також в добірці у мене є ще один автор і дуже багато його книжок. Це Террі Пратчетт і його цілий дискосвіт. Насправді, не дивлячись на те, що в циклі дуже-дуже багато книжок, дуже багато там різних підциклів, кожна книжка з якимось таким насиченим різноманітним сюжетом. Але насправді весь дискосвіт – це такий Добрий казковий світ, в якому можна дійсно відпочити. Ці книжки якось не змушують тебе перейматися, не змушують тебе чогось боятися, якось співчувати так, щоб тобі аж було боляче. Але при цьому книги викликають емоції, вони не пусті, не картонні, вони смішать, розважають і допомагають відпочити. І також, мені здається, це ідеальні книги для людей, які люблять фентезі. Тут такий більш якийсь смішний, класний, насичений, різнокольоровий, як мені здається, якийсь такий світ. І тому для любителів фентезі почитати щось таке ненапряжне – це прям ідеальне чтиво. Але при цьому, якщо ви не дуже любите фентезі, як я, наприклад, то їх все одно дуже цікаво читати завдяки класним колоритним персонажам, завдяки взагалі ось цій от прихованій проблематиці, яку закладає автор ці книжки, завдяки його гумору, його сатирі. Тому можете спробувати одну із цих книжок. Я взяла от «Химерне сяйво», тому що читаю її саме зараз, але у дискосвіті щось там сорок, тридцять, шістдесят, коротше, дуже багато книг, тому вибирати, не перевибирати. І дійсно, якщо вам зайде манера оповідки автора, можна накупити купу його книжок, і кожен раз, коли у вас буде настрій почитати щось таке відпочинкове, якось відволіктись, почитати щось ненапряжне, веселе і класне, можна звертатися до книжок Террі Пратчетта. Це була перша частина відео з книгами, які я читала і які для мене здаються ось такими легкими, ненапряжними і які допоможуть вам відпочити. Але ще також я виставила у себе в інстаграмі, запитала підписників, які, на їхню думку, є книжки, які вони читали, дуже такі легкі і відпочинкові. І зараз поділюсь цими відповідями з вами. І також хочу виділити собі декілька книжок, які можна буде купити на полички на от такий екстрений випадок, коли терміново треба почитати щось таке дуже легке і відпочинкове. Так, почнімо. Перше, що написали, для мене це все про Кузнєцову. Спитайте Мієчку і Драбина. Я насправді читала «Драбину» Євгенії Кузнєцової, і не дивлячись на те, що книжка мені не дуже сподобалась, я повністю згодна з тим, що це абсолютно відпочинкова література. Це історія про хлопця, українця, який переїхав в Іспанію декілька років назад, він там працює, живе, він тільки придбав собі нове житло, і через війну в Україні його рідні, різні близькі люди змушено переїжджають до нього в Іспанію жити. І це, з одного боку, історія про родинні стосунки, про те, як не просто жити в родинному колі, коли ти вже доросла людина, коли ти тільки-тільки, здається, сепарувався від родини, від батьків. І з іншого боку, вона дійсно про проблематику війни в Україні, про те, що відчувають різні українці, хтось хоче додому, хтось навпаки хоче залишитися за кордоном, комусь страшно повертатися, комусь ні. І мені дійсно не все сподобалось в цій книзі, але вона дуже-дуже легко читалась. І те, як писала авторка, я дійсно згодна з тим, що вона така місцями смішна, місцями сумна, але при цьому дійсно відпочинкова література. І от щодо «Спитайте Мієчки», я чула набагато більше позитивних відгуків про те, що вона така дуже-дуже сімейна. Якщо у вас в дитинстві були отакі от сімейні збори, така трошки шалена, різноманітна родина, то це дійсно таке дуже класне, тепле читання, яке Якось тебе затягує якісь приємні спогади. Це наскільки я чула, і мені здається, дійсно Євгенію Кузнєцову її книжки можна віднести до такого доброго відпочинкового читання. Дуже багато відповідей, насправді, «Дім у Волошковому морі». Цю книжку я вже давно додала собі в бажанки і теж чула дуже багато позитивних, теплих відгуків про цю книгу, про ось цих от дуже милих, класних персонажів цієї книжки. Якщо я правильно пам'ятаю, то це історія про дітей-монстриків різноманітних, які живуть в одному будинку, їх там якось чи то недолюблюють, щось типу такого. І от історія розповідається про ось цих от монстродіток, якщо я дійсно правильно запам'ятала. І я чула про те, що ця книжка дійсно дуже-дуже тепла, яка викликає шалене розчулення, від якої хочеться трошки сплакнути, але вона дійсно дуже добра, дуже душевна і з якою можна класно відпочити. Наступне, що порадили, це «Пташина історія» або «Птахи у місті», цікавий чудовий гумор. Це нонфікшн від Віхоли, дві частини. Я ще не знайома з цими книжками, але б з радістю познайомилася. І також чула дуже багато класних відгуків саме про ці книжки, що вони такі легко написані, дуже смішні. І я знаю, що нонфікшн – це далеко не для кожного відпочинкова література, але я дуже люблю нонфікшн Віхоли, і для мене дійсно дуже багато їхніх книжок, вони такі про відпочинок. Наприклад, книжки Ольги Дубчак – це чути українською, бачити українською, перемагати українською, не дивлячись на те, що це прикладні книги про те, як вчити українську мову, умовно кажучи. Для мене це була дійсно відпочинкова література, яку не хотілося переставати читати і з якою я прям отримала купу задоволення. Тому тут так трохи індивідуально, але якщо ви любите нонфікшн і дійсно можете з ним відпочивати, коли книга не про сюжет, не про персонажів, не про героїв, а про якісь там цікаві факти і щось в такому роді, то це дійсно може бути такою класною альтернативою для художніх книжок. Наступні книжки, які я об'єднаю, мені здається, вони такі схожі за вайбом, які радять, якщо хочеться чогось такого легкого, це «Пляжне чтиво» і «Квартира на двох». Вони відносно нещодавно обидві вийшли, і я жодну з них не читала, на жаль, але я дійсно чула, що це така література, такі книги, з якими хочеться просто повалятися на пляжі, повалятися в ліжку, прочитати там за декілька днів і просто з ними відпочити. Ще тут порадили книжку «Доки світло не згасне назавжди». Це книга Макса Кідрука. І я зараз прям хочу загуглити, бо, наскільки я знаю, Макс Кідрук – це не те, щоб така відпочинкова література, але саме цю книжку його я не читала, можливо, ця написана трошки в іншому якомусь жанрі. Так, «Доки світло не згасне назавжди», науково-фантастичний роман та соціальна драма з елементами містики українського письменника Макса Кідрука. Це наполовину наукова фантастика, яка має під собою доволі жорстке наукове підґрунтя та наполовину соціальна драма. За жанром це психологічний реалізм та пригоди. Ну от в мене так, від Макса Кідрука саме такі якісь очікування. Для когось насправді, мені особисто і зі Стівеном Кінгом можна відпочивати, але якщо мова йде про щось таке прям добре і легке, тут не знаю. Можливо, саме ця книга у Макса Кідрука дійсно така якась добра по сюжету і від якої стає тепло на душі. Якщо ви читали, напишіть, будь ласка, в коментарях, Реально дуже цікаво, чи це дійсно та книжка, з якою можна прямо ось так от відпочити. Я собі обов'язково додам її тоді в бажанки. Дім у Волошковому морі, Дім у Волошковому морі, звісно, всі її радять. Так, що тут ще пишуть? Якщо любите подорожі і Балкани, то Андрій Любка у пошуках варварів. Насправді ще не знайома з творчістю Любка, і все ніяк просто до нього не дійду. Прям взагалі не знаю, до чого підступитися, яку книгу його вибрати. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, напевно, в якому жанрі він пише. Тому це може бути дійсно класною порадою. У пошуках варварів треба собі залишити якусь поміточку на цій книзі. Ну і також в порадах пишуть ті книжки, про які я розказала. Багато хто говорить про Фредріка Бакмана, про Гаррі Поттера, про Фенні Флеґґ, бо це дійсно такі дуже розповсюджені книги, які багато хто читає і які у багатьох дійсно асоціюються з таким дуже теплим відпочинковим настроєм. Що ж, на цьому це все. Усі книжки, які я читала, які я знаю, чула, що вони мають такий добрий теплий настрій, усім я поділилася. Якщо у вас є якісь книжки, з якими ви можете відпочити, які можуть подарувати отаке от приємне тепле відчуття, з якими можна просто відволіктися від усього світу, напишіть, будь ласка, в коментарях, порадьте. Буде класно і для мене, і для інших читачів каналу скласти собі такий список із відпочинкових книжок. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.